Головнокомандувач Сирський дав інтерв'ю для РБК Україна. Ось головна його теза про ситуацію на фронті та очікування запорізького наступу противника. Ситуація на фронті наразі дійсно складна. Вона характеризується продовженням стратегічної наступальної операції Росії. Зараз противник проводить перегрупування і концентрується на двох основних напрямках. Це Покровський напрямок, який для росіян залишається визначальним. І тепер ворог перекидає свої частини з Сумського на Запорізький напрямок. Тобто це буде другий напрямок, на якому ворог планує розпочати активні наступальні дії. Станом на сьогодні на Запорізькому напрямку тривають дії невисокої інтенсивності, але реалізуючи цілі та вказівки Путіна, окупанти намагаються завдати також і там потужного удару, що планувався ще рік тому. Ви ж пам'ятаєте, що Курська операція якраз зірвала їхні плани, зазначив головнокомандувач. Про ситуацію на фронті говоримо з військовим аналітиком, головою громадської організації «Права справа» Дмитро Снєгирьов доєднується до нашого етеру. Пане Дмитре, ми раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення навзаєм.
Дякую, що знайшли час та можливість. Пане Дмитре, давайте, напевно, розпочнемо з того, що сказав Сирський для журналістів з РБК Україна, зокрема, стосовно Запорізького напрямку. Пане Дмитре, як ви бачите, чого окупанти намагаються там досягти, які їхні завдання?
В першу чергу це політичне завдання, це намагання показати Сполученим Штатам, що Російська Федерація буде відстоювати позицію щодо територіальних претензій до України, а саме на рахунок чотирьох областей: Луганська, Донецька, Запорізька і Херсонська. Це, на мій погляд, якраз і буде основним завданням російської армії продемонструвати можливості щодо безпосередньо військового захоплення цих територій, у разі якщо українська сторона або американці не погодяться на російський ультиматум щодо виведення підрозділів Збройних сил України з цих територій. Але, шановні телеглядачі, говорити про захоплення обласного центру міста Запоріжжя наразі немає жодних підстав. По-перше, немає оперативних резервів окупантів для проведення подібного характеру операцій. Навіть з блокування обласного центру, вже не говорячи про його захоплення. Так і, відповідно, взяття під контроль всієї території Запорізької області. Скорше за все, на мою думку, пані Марія, мовиться про те, що окупанти будуть намагатися активізувати бойові дії на Запорізькому напрямку з метою не допустити американського сценарію щодо передачі під зовнішнє управління Запорізької АЕС. В планах американської адміністрації це якраз створення або трьохстороннього консорціуму за участі Сполучених Штатів, Російської Федерації, України щодо контролю над цим ключовим енергетичним об'єктом, або безпосередньої контролю американської сторони за діяльністю як фінансово-промислової, так і, відповідно, і забезпечення питання безперебійного енергоживлення і безпекових питань саме американською стороною. До речі, зауважу, чомусь ніхто не акцентує той момент, що Запорізька АЕС, вона працювала на американському паливі. І тут велике питання щодо, відповідно, технічних можливостей російської сторони щодо введення в експлуатацію Запорізької АЕС, але головне, чи не поцупили москалі, відповідно, американське паливо з Запорізької атомної електростанції. Якщо крадуть унітази, то, відповідно, вибачте, ну, ми можемо теоретично припускати, що могли піти на подібні інсинуації. Причому на користь цієї версії, а саме те, що активізація боїв на Запорізькому напрямку може бути пов'язана з Запорізькою АЕС, свідчить оті події нещодавні навколо Запорізької АЕС якраз на момент проведення зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Ви пам'ятаєте, шановні телеглядачі, ті кадри російської сторони щодо задимлення на території Запорізької АЕС, які, на думку росіян, могли свідчити про техногенний характер катастрофи на цьому надважливому енергетичному об'єкті. Причому, зауважу, питання можливої техногенної катастрофи москалі піднімають раз по разу в західних ЗМІ, намагаючись показати недоговороспроможність української сторони або навпаки виставити Україну як країну-терориста, яка веде бойові дії в безпосередній близькості до ядерних об'єктів.
Пане Дмитре, а чи ми можемо говорити в такому контексті, якщо росіяни перекидають свої війська з Сумського напрямку на Запорізький, тут я зразу дам уточнення, чи вам відомо, про які сили окупантів йдеться? І формую далі своє запитання, що росіяни повністю відмовилися від ідеї сумського наступу?
Вони не відмовилися, Сили оборони України перехопили тактичну ініціативу, і наразі Сумський напрямок фактично закритий для росіян. Сумський напрямок вони намагалися використати знов-таки як елемент військово-політичного тиску на Україну, запропонувати так званий територіальний обмін. Про що ми з вами, до речі, повідомляли ще декілька місяців тому про ці сценарії російської сторони. І, як бачите, аналітика підтвердилася. Тобто в планах росіян було створення так званої буферної зони глибиною просування від 10 до 20 кілометрів, а потім обмін цих територій на території Донецької області.
Причому, шановні телеглядачі, вражає нахабство москалів. Тобто пропонувалося умовно 600 кілометрів територій квадратних, причому кілометрів, територій Сумської, Харківських областей, двох, навіть не однієї області, поміняти на 6 тисяч квадратних кілометрів Донецької області. Ну, як то кажуть, умом Росію не понять. І нахабство росіян тут це окрема тема. Але те, що наразі відбувається на Сумському напрямку. Сили оборони України успішно деокуповують раніше втрачені території. Вже деокуповано 7 населених пунктів. Втрати росіян вельми серйозні. Причому варто говорити, що на Сумському напрямку вони зосередили найбільш боєздатні підрозділи. Це і бригади морської піхоти 155-та, 810-та, це дивізії повітряно-десантних військ 76-та, до речі, яка була перекинута з Запорізького напрямку. І я так розумію, що її якраз і будуть повертати на Запорізький напрямок. І, відповідно, окремі підрозділи сухопутних військ країни-окупанта, але найбільш боєздатні. На Сумському напрямку завдяки успішним діям Сил оборони України було заблоковано до 50 тисяч оперативних резервів російських окупантів. Тому вони і розуміють, що реалізація політичних проєктів щодо так званого обміну територіями провалилася, і, відповідно, ці оперативні резерви тепер будуть перекидати на Запорізький напрямок з метою вирішення от якраз питання, ну і або загарбання територій Запорізької області, або встановлення відповідно повного контролю над діяльністю Запорізької АЕС, або її використання як, скажімо, елементу додаткового тиску. І з вашого, буквально з вашого дозволу ще по Запорізькому напрямку, шановні українці, основна загроза полягає в можливості подальшого просування росіян, це вихід на безпосередній вогневий контроль над обласним центром. Оце стратегічне завдання окупантів. Вийти на відстань до 20 кілометрів до Запоріжжя, щоб ствольною артилерією перетворити Запоріжжя на фактично руїни. Те, що відбувається наразі в Донецькій області, в Луганських областях, коли москалі використовують тактику випаленої землі, причому як в прямому, так і переносному сенсі цього слова. Створити загрозу масових міграційних процесів і, відповідно, ну, створити передумови для штучного хаосу і паніки на контрольованих територіях Запорізької області.
Ну, здається, вони намагалися ствольною артилерією, вибачте за слово, закошмарити наш Харків. Їм це не вдалося. Такий мали намір стосовно Сум, поки їм це теж не вдалося. Але стосовно Сум і стосовно Харкова вони це роблять безпілотниками.
Не тільки безпілотниками, там працює відповідно та і РСЗВ працює, і мовиться про торнадо і інші.
І не тільки.
Ну і відповідно фабами намагаються кошмарити. Але, як ви слушно зауважили, це от тактика невибіркового терору проти цивільного населення. Військові злочини. Бо росіяни прекрасно розуміють, що змінити характер бойових дій безпосередньо на лінії бою не вдається, просунутися до Харкова не вдається, до Сум так само не вдається, тому і вибирають тактику от такого терору проти цивільного населення.
Пане Дмитре, давайте ще з вами проговоримо також і Покровський напрямок. Він залишається для росіян пріоритетним, незважаючи на те, що наші сили там мають успіхи і ведуть активні бойові дії. Я навіть не знаю, як це правильно їх описати, контратакуючи чи як правильно, тому я передаю слово вам, щоб ви пояснили ситуацію, яка зараз у нас на Покровському напрямку відбувається.
Силам оборони України вдалося стабілізувати ситуацію саме на Покровському напрямку. Це прорив росіян у район Добропілля. До речі, шановні телеглядачі, ще раз закликаю досить обережно ставитися до повідомлень західних ЗМІ. Пояснюю, про що йде мова. Напевно, ви спостерігали, не напевно, а читали і в українські ЗМІ з посиланням на західні таблоїди, і в західних ЗМІ інформацію, наприклад, такого собі Юліана Рєпки, газета «Білд». До речі, це персонаж, нагороджений указом президента орденом за заслуги. Так от він авторитетно в лапках повідомляв про прорив російських окупантів вглиб української території на відстань до 18 кілометрів. Як завжди, інформація цього так званого військового кореспондента виявилася як мінімум неперевіреною, як максимум дезінформацією. Вибачатися ніхто не став. Але українські ЗМІ, не перевіряючи навіть, лінка було подивитися на мапу театру бойових дій і поміряти цю відстань від лінії фронту до, відповідно, адмінкордонів Дніпропетровської області, щоб розуміти, що ця інформація не відповідає дійсності. Але пішла вода по українських ЗМІ і понеслася зрада, фронт посипався. Associated Press, авторитетне видання, 48 годин наступні стануть критичними. Чи стали вони критичними для Сил оборони України? Вони стали критичними для москалів. Перекидання оперативних резервів, зокрема першого армійського корпусу «Азов» і легендарна 93-я бригада «Холодний Яр», вони стабілізували ситуацію на Добропільському напрямку. Звільнена низка населених пунктів, Подальше просування окупантів зупинено. Втрати окупантів, за даними Генштабу Збройних сил України, до 1000 особового складу – це безповоротні, тобто 200, приблизно до 400 санітарні, так звані 300, але що тішить, кількість бронетехніки. Оце досить показово, більше 10 одиниць важкої бронетехніки, танків. А це свідчить про те, що окупанти змінювали на швидкоруч тактику ведення бойових дій від дій окремими малими штурмовими групами чисельністю від 8 до 12 осіб, але великої кількості, до відповідно наступу з використанням важкої бронетехніки.
А пане Дмитре, тут в мене уточнення. Скажіть, на вашу думку, чому вони змінювали тактику замість малих піхотних груп застосування важкої техніки? Це було пов'язано з тим, що Путін поставив певні вимоги?
Браво. Зустріч Трампа і Путіна. Сам наступ, подивіться, по часу, коли співпадає, якраз з відповідно зустрічю на Алясці, правильно? Путіну конче необхідна була картинка. Йому треба було продемонструвати Трампу. Дивіться, якщо ви і українська сторона не пристають на російський ультиматум щодо виведення військ з Донецької області, ми це питання вирішуємо військовим шляхом. І тут і в мене знову запитання, шановні телеглядачі, а як бути з тими корисними ідіотами, так званими військовими оглядачами українськими, які волали про прорив окупантів, фактично створюючи для росіян картинку під час зустрічі з Трампом? Ну, уявіть собі, який подарунок Путіну. Йому не треба навіть апелювати до російських, західних ЗМІ. Він кладе, наприклад, «Українську правду» там чи інші таблоїди, де повідомлялося про те, що ситуація, вибачте, матерне слово, яке використовували українські військові, критично назвемо так. На кого ця інформація розрахована? І жодної реакції з боку Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України на ці сентенції з боку так званих лідерів громадських думок і, відповідно, окремих українських військових, які розганяли відверту істерику. Але менше з тим, що відбувається, стабілізувала ситуація. В Покровську проводяться стабілізаційні заходи, це знищення штурмових груп окупантів. Лівий фланг Покровського фронту, він більш-менш статичний, тому основний напрямок якраз російського удару – це в напрямок Мирнограда-Добропілля, це їх спроба взяти під контроль локації. Це дорога в районі Родинське. Це єдина автомобільна Асфальтована дорога, якою здійснюється ротація особового складу, підвезення БК, вивезення поранених тощо. От тому там такі запеклі бої. От якщо наразі окупанти будуть пробувати прорватися, а вони не полишають спроб прорватися до цієї траси, це будуть досить серйозні виклики для української сторони. Це обмеження локацій і загроза відповідна для якраз оперативного оточення підрозділів Сил оборони України.
Ну і це питання логістики, очевидно, постає в першу чергу.
Логістика першу. Так.
Пане Дмитре, тут насправді треба ще один момент з вами обговорити, зокрема підрахунок Deep State, що Росія захопила менше 1% українських територій після звільнення правобережжя Херсонщини у 2022 році. Давайте я зараз розширю своє запитання, окрім того, що дала дані від аналітиків з Deep State. Ми постійно бачимо повідомлення, що росіяни десь просунулися, щось мають, їм щось вдається, а якщо взяти статично порахувати, це менше 1%. А ціна втрати їхня колосальна. В цьому контексті, пане Дмитре, питання. Ми неправильно розставляємо акценти, коли говоримо про ситуацію на фронті. Чи як розуміти 1% захоплених українських територій з середини 22-го року?
Мені взагалі не зрозуміло, чому взагалі досі Deep State присутній в інформаційному просторі України. Ну, погодьтеся, раз по разу Генштаб Збройних сил України змушений спростовувати інформацію. Нонсенс. Українці, я не закликаю до створення Міністерства правди там тощо, але я вам наведу історичні приклади. Роки Другої світової війни, Сполучені Штати, перша леді Елеонора Рузвельт, вона до війни ще публікувала свої нотатки на шпальтах американських таблоїдів. Так от, в 42-му році вона опублікувала нотатки і там зауважила погодні умови. Наступний день до неї постукалися і спитали: пані перша леді, прохання. Погодні умови, уявіть собі, не публікувати, бо це може використано німецькою і японською розвідкою для проведення операцій підводними флотами, відповідно іншими. І ви знаєте, яка реакція першої леді? Вона не істерила з приводу утисків свободи слова. Вона вибачилась і зробила певні висновки з цієї ситуації. У нас же, ви пам'ятаєте ситуацію з Deep State, коли почали волати, це Генштаб закриває рота. Та давно треба закрити рота. Я ще раз підкреслю, ситуація в інформаційному просторі України, ну вона викликає багато запитань.
Ну, але дивіться, тут я згадувала, ми починали нашу розмову з інтерв'ю головнокомандувача Сирського РБК України, і в тому ж інтерв'ю Сирський сказав, що читає Deep State і отримує дані про позиції з їх мапи.
Ми програємо.
Пряма цитата: ми використовуємо всі джерела інформації для об'єктивності, у тому числі і Deep State. Я не хочу сказати, що це остання інстанція в отриманні реалістичної інформації, бо він теж припускається помилок, але це джерело інформації, яке часто допомагає отримати дані про загрозу втрати позицій.
Я вам більше скажу, я навіть і російські пабліки беру інформацію, і це нормально для аналітичної роботи. В першу чергу навіть пабліки росіян аналізуються, а потім вже Deep State. А по-іншому ви не отримаєте всю повноту картини. Але я ще раз підкреслю, інформація має бути в нормальному поданні. Те, що ви не говорите, наприклад, ви ж подивіться, ми кожен день відкриваємо Deep State, ми втратили, ми втратили, ми втратили. А чому не повідомляють про те, що ми відбили? Ви бачили сьогодні повідомлення про успіхи Сил оборони України на тому ж Добропільському напрямку? Успіхи 93-ї бригади Холодного Яру. Повідомлення Deep State? Ні. А чому? У мене запитання. І таких риторичних запитань більш ніж достатньо. Але менше з тим, з приводу втрачених територій. Оце, знаєте, коли починається оце, знов-таки, історичні втрати територій сягнули 500 кілометрів, тільки не уточнюють, 500 квадратних кілометрів. Той самий Білд повідомляв про те, що просування вглиб української території ледь не 40 кілометрів на добу, не уточнюючи, що мовиться про 40 квадратних кілометрів. А уявіть собі, скільки це, впливає на підсвідомість. А у підсумку, шановні телеглядачі, відкрийте мапу бойових дій, театру бойових дій. Донецька область 33% територій контролюється в Донецькій, найбільш проблемній області. 4 роки окупанти не можуть взяти під контроль цю область. Ну це свідчить навпаки про ті процеси успішних дій Сил оборони України, правильно? Ну погодьтеся, маючи перевагу у всьому, в живій силі, техніці.
Ну, пане Дмитре, я просто ще додам, мені здається, що з 2014 року вони не можуть захопити Донецьку область.
Звичайно, ну от 14-го року, ну от скільки так, це тим більше дякую за уточнення. 11 років війна, і вони не в змозі вирішити це питання. Натомість нас постійно ми чуємо втрата населеного пункту, історичні втрати територій. Які історичні?
В чому історичність втрат територій? Шановні українці, припиніть істерики, припиніть ховати Україну ще на момент максимального протистояння з ворогом. Тому я і закликаю до інформаційної дисципліни. Це має бути, це має навпаки об'єднувати українців, а не створювати ілюзію поразки, навіть в інформаційному просторі.
Пане Дмитре, якщо говорити про Донецьку і Луганську області і те, що росіяни з 2014 року намагаються взяти повністю під контроль ці два регіони нашої держави. Зараз ми бачимо з політичної сторони, що це одна з вимог Путіна, щоб Україна вивела свої війська з цих областей. На вашу думку, пане Дмитре, наскільки це буде великий подарунок Путіну і скільки йому обійшлася вже війна за ці дві області?
Ну, а тепер я буду казати жорсткі речі. Витрати Російської Федерації на війну сягнули приблизно 200 мільярдів, як і українські. Ну, мовиться про витрати наших європейських і американських партнерів. Але контроль над корисними копалинами Луганської і Донецьких областей – це приблизно 250 мільярдів. Це війна не за території, шановні телеглядачі, щоб ви розуміли. Йому байдуже на той руський Донбас. Це депресивні регіони, я сам луганчанин. Йому потрібні корисні копалини. Чому такі запеклі бої саме на Покровському напрямку? Ви вважаєте це стратегічний напрямок? Ні. Це в першу чергу пов'язано з корисними копалинами. Населений пункт Шевченко. Найбільші поклади літію в Європі, рідкоземельні метали, які ми втратили. На жаль. Котлине, Покровський напрямок. Найбільші поклади в Європі коксівного вугілля. Ми їх втратили. Як буде працювати українська металургія, для мене загадка. Бо без коксівного вугілля можливості випуску готової продукції 6,5 мільйонів тонн впадуть до 2,5. А це катастрофа, ну, якщо не катастрофа, вибачте за це слово, що я сам трохи панічних настроїв вам, але досить серйозні будуть проблеми для української економіки. І, відповідно, для соціальної інфраструктури контрольованих територій Дніпропетровської і Запорізьких областей. За це йде війна. Чому вони рвуться до Славянська?
Місто символізм? Та ні. Ну, нагадаю, у 2014 році саме Славянська почалася так звана антитерористична операція, захоплення міста загонами Гіркіна. Найбільші поклади сланцевого газу в Європі. У 2012 році Всеукраїнське об'єднання «Свобода» заблокувало на політичному рівні рішення розробки сланцевого газу американськими фірмами, зокрема Shell. Вже тоді би ми мали енергетичну незалежність. На жаль, не сталося. Те саме сталося з покладами сланцевого газу, відповідно, в Волинському басейні. Так само на політичному рівні «Свобода» заблокувала. Але менше з тим, до Славянська. Чому росіяни туди рвуться? Не дати можливість американцям у рамках підписаної угоди розробляти сланцевий газ. Оце основне завдання. Чим був цікавий Часів Яр і Соледар? Поклади кам'яної солі. Найбільші в світі, напевно, не те, що в Європі. Оце їх цікавило. І за це йде війна. А з приводу, москалів, те, що їхні забаганки там віддати території, є позиція Трампа досить жорстка. Демаркаційна лінія по лінії фронту. І якщо він продавить цю ситуацію, це буде перемога і американської сторони, і української. Тоді, я ще раз підкреслю, під контролем Сил оборони України залишається 33% Донецької області, території Донецької області. Це колосальний успіх буде, якщо вдасться таки дотиснути москалів.
Пане Дмитре, в залежності від того, як пройдуть переговори, чи буде змінюватися поведінка росіян на полі бою? Чи мають вони на ще щось маневри?
Звичайно. Ну, звичайно, та їх тиснуть. Давайте знов спростуємо, щоб не було, знаєте, паніки, що нас здають американці, нам нав'язують капітуляцію, то що чому цей упир взагалі, вурдалака цей погодився на перемовний процес, загнали його в кут. Причому, зауважте, зустріч готувалася найкоротші терміни. Такі зустрічі готуються півроку мінімум, правильно? Протокол безпеки навіть. Чому і на військовій базі проводилося? Тому що треба було, ну, скажімо, дотриматися протоколу безпеки обох сторін. Але що передувало? Перше, пояснюю, чому тиснули на проведення зустрічі. Бо був якраз російський наступ, максимальна активізація. І Сполучені Штати, вимагаючи зустрічі з Путіним, намагалися на політичному рівні збити цей наступ. І вдалося, до речі. Це і зіграло. Це якщо будуть в Трампа знов летіти все, що завгодно, звинувачення у здачі українських позицій. Друге, чому він погоджується? Безпрецедентний тиск Сполучених Штатів в моменті блокування тіньового флоту. Штати натиснули навіть не на Росію, на Панаму, Багамські острови. Два екзотичні, а оці державі, дві екзотичні, давали свій прапор суднам російського тіньового флоту.
Панама відмовила 150 суднам російського тіньового флоту, Багами 100. Загальна чисельність тіньового флота, шановні глядачі, приблизно до 500-600 ржавих корит. Тобто поставили на якір без економічних санкцій, не оголошуючи, приблизно третину російського тіньового флоту. А щоб ви розуміли, до третини російського бюджету залежить якраз від тіньового флоту Російської Федерації. Плюс безпрецедентне рішення країн ОПЕК під тиском Сполучених Штатів щодо збільшення видобутку нафти, яке призвело до падінь ціни на нафту, вже на $2 впала ціна. От що стало передумовою цих розмов Трампа з Путіним. Тиск, саме тиск, а не погодження, не здача українських інтересів. Плюс військова складова. Дивіться, шановні українці, аналізуйте, бо антиамериканські істерії мене вкурвлює реально вже. З 2008 року вперше Сполучені Штати перекидають ядерний арсенал на територію Великої Британії. Це тиск на росіян? Однозначно. Плюс ядерні підводні човни Сполучених Штатів відправляються до берегів Росії. Стратегічні бомбардувальники Б-2, які знищили ядерну програму Ірана, де були на момент проведення зустрічі? Сіли на Алясці, продемонструвавши Путіну можливість сценарію розвитку подій. Стратегічні бомбардувальники, вони бомбардувальник, він бомбардує, це не винищувач. Кого б він там би прикривав на Алясці? Це був неприкритий військовий тиск з боку Сполучених Штатів на росіян і особисто Путіна. Плюс зовнішньоекономічна блокада Російської Федерації. Напередодні зустрічі Вірменія і Азербайджан підписують мирну угоду, правильно? Сполучені Штати фактично знижують присутність росіян в Закавказзі, отримуючи доступ до Мегрельського коридору, його називають ще Зангезурським. Росіяни в шоці. Плюс розмова Трампа з Лукашенком фактично виводить Білорусь з зони військово-політичного впливу Російської Федерації. Тому не про яку здачу українських інтересів не мовиться. Заспокойтеся. Сполучені Штати не бачать нас в зоні військово-політичного впливу Російської Федерації. Ми для них військовий політичний союзник поза блоком НАТО. І це те, що Трамп наразі продавлює якраз на зустрічах з російським диктатором.
Пане Дмитре, дякую за вашу аналітику, за ваш час, за те, що знайшли можливість долучитися. Нагадаю, Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, голова громадської організації «Права справа», був в етері Lviv Media. Пане Дмитре, дякую, бережіть себе, бажаю здоров'я і до зустрічі в наступних ефірах.
Все буде Україна. Тримаємо стрій.